Скільки коштує орендувати дизайнерську квартиру в найдорожчому Ж К Києва Новопечерська вежа, що знаходиться в п'яти хвилинах від метро Звіринецька, має місця для паркування та внутрішній двір. Здається тут авторська трикімнатна квартира на середньому двадцятому поверсі площею вісімдесят дев'ять квадратних метрів з двома роздільними кімнатами, вітальнею та балконом. До речі, більше таких квартир на оренду та продаж є в телеграмі за посиланням в шапці профілю. А для власників це можливість співпраці. При вході нас зустрічає простора кухня-вітальня з кінозоною, м'яким диваном та теплим ковром. А підсвітка додасть м'якої атмосфери під настрій. Кухонний куточок має багато місця для приготування та обідній стіл. Основна майстер спальня виконана в унікальному дизайні з текстурованою стінкою, двохспальним ліжком, власним санвузлом з ванною, гардеробною кімнатою і об'єднаним балконом, що може слугувати як робочий простір, а також дитяча кімната, яка має багато світла, пастельних кольорів та яскравої підсвітки. Доповнюють апартаменти гостьовий санвузол з душем, дизайнерські картини та великий коридор з безліччю місць для зберігання. Оренда такої квартири коштує тисячу сімсот. Підписуйся та не забудь підтримувати українське військо. Всі посилання в шапці профілю.